Відвідали стареньких під час різдвяних свят та принесли з собою власноруч виготовлені подарунки. Понад півсотні чернівецьких школярів долучились до акції регіонального товариства Червоного Хреста України.
Ми зробили іграшки для того, щоб напередодні свят подарувати їх самотнім людей, для того, щоб вони відчули нотку свята, для того, щоб підняти їхній настрій і для того, щоб вони повірили у найкраще.
Волонтери разом зі школярами завітали до осель самотніх чернівчан в переддень Різдва. Така ініціатива стареньким дуже сподобалась. Дехто не стримує сліз, мовляв, такий прояв уваги для них найкращий подарунок.
Навіть дуже приємно було, що вони прийшли, поздоровили. Це є, це є велика повага. Дай Бог, щоб це було все. Ой, щоб цей мір був вже на кінець настав.
Дуже приємно, що вони дітки привітали з Новим роком, з з Рождеством. Так що дякую за все, що хтось заботиться о стариках.
Дякую, це для мене велике свято. Я дуже общительна завжди була. Я в хорах участвувала з дванадцяти років. Так що я рада людям.
Дуже симпатична іграшка. От я всякі робила, а такої у мене нема. І вона в мене займе головне місце на моїй маленькій ялиночці, буде на самому верху, бо це мені подарили дітки, які ще малі такі, а вже починають таку красоту робити. Було приємно, що стільки дівчат прийшло, і навіть серед них хлопчик, що прийшли привітати. Ну, за ці роки ні разу не приходили.
Учасницям акції також сподобалось спілкування. Головне на свята відчувати, що про тебе пам'ятають та люблять, кажуть дівчата. Тож намагались поділитись найкращими емоціями, даруючи ялинкові прикраси.
З'їздили до людей, бабусь, бабусі, дідусей, які самотні, і подарили частинку свого тепла, щоб вони трошки усміхалися, давали улыбки, щоб не грустили, якби до них ніхто не приходить. І ми завітали з моїми друзями, з моєю компанією, ми завітали до них і звітали їх з прийдешніми святами.
Мені дуже сподобалося і мені було дуже приємно бачити їхні посмішки.
У Чернівецькій обласній організації Червоного Хреста України планують зробити такі акції традиційними не лише під час свят, а й у будні дні. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.